Для мене незалежність – це воля, мир та незламність. Я працюю з дітками, кожного дня я бачу їхні красиві очі. Кожного дня ми, як українці, нагадуємо собі, що це таке бути українцем. Одного разу я спитала в дітей, що для тебе Україна, чи хто для тебе українець. І кожен із нас скаже щось зовсім інше. Для когось це воля, для когось це а, могутність, для когось це мама з татом, для когось а, вишиванка. Тому а, саме сьогодні, в цей день, ми маємо замислитись, хто ми, а, чого ми хочемо, а, чому ми святкуємо цей день, чому він важливий для нас. Тому що двадцять четверте серпня – це день, коли Україна стала незалежною. Пам'ятаймо про це, борімося за це, борімося за незалежність України.